На території цього садочку ми нарахували близько одинадцяти прильотів, це те, що могли побачити. Садочок був зруйнований практично вщент, лишилося тільки стіни першого поверху і перекриття між першим і другим поверхом. Зрозуміло, що наше завдання, завдання влади було якомога швидше відновити саме школи-садочки, задля того, щоб повернулися люди в місто Ірпінь. Цей садочок ми відновили, відкрили минулий, минулому році на День Незалежності України, і якраз двадцять третього числа це День Незалежності Республіки Литва, ось прапор, який нам допомогли відновити цей садочок. Буквально за короткий термін <clears throat> часу, повністю близько чотирьох мільйонів євро вони проявили ініціативу для того, щоб відновити цей садочок. Сучасний садочок, зрозуміло, нове обладнання кухонне, інклюзія, повністю підвальне приміщення в цоколі по всьому периметру закладу освіти.